Hello, friends.
Вітаю, друзі!
Today we continue our series on the abundant life that God wants to give us.
Сьогодні ми продовжуємо нашу серію про активний спосіб життя, який Бог хоче дати нам.
And in 1 Corinthians chapter 6, we read an important passage underscoring the reason why we should be careful to take good care of our health.
І в посланні апостола Павла до Коринтян в першому розділ 6 ми знаходимо важливий урок, який підкреслює причину, чому ми повинні бути обережними, щоб добре піклуватися про своє здоров'я.
Now, beginning in verse 19, we read, "Do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and you are not your own, for you were bought at a price.
Починаючи з вірша 19 ми читаємо: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Святого Духа, який живе у вас і якого ви маєте від Бога? Ви не належите собі, бо ви куплені дорогою ціною, тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, що є Божими».
Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God." Because our body is the temple of the Holy Spirit, how important it is that we are careful about what we put into it.
Оскільки наше тіло – це храм Святого Духа, тоді наскільки важливо, щоб ми були обережними щодо того, що ми вживаємо.
Substances such as alcohol, tobacco, and illicit drugs can greatly affect our health.
Такі речовини, як алкоголь, тютюн та наркотики, можуть сильно вплинути на наше здоров'я.
Did you know that recent studies have shown that no amount of alcohol is safe to drink?
Чи знаєте ви, що нещодавні дослідження довели, що найменша кількість алкоголю не є безпечною для вживання?
Furthermore, alcohol greatly increases the risk of many serious diseases, including many types of cancer, breast, liver, colon, and many more.
Крім того, алкоголь значно підвищує ризик багатьох серйозних захворювань, включаючи багато видів раку молочної залози, печінки, товстої кишки та багато інших органів.
It also contributes to heart disease, stroke, epilepsy, dementia, and so much more.
Він також сприяє серцевим захворюванням, інсульту, епілепсії, деменції та багатьом іншим хворобам.
There is a reason the Bible says, wine is a mocker, strong drink is a brawler, and whoever is led astray by it is not wise.
Є причина, чому Біблія каже, що вино – це насмішник, міцний напій – скандаліст, і той, хто ним захоплюється, немудрий. Тютюн також є смертельною речовиною, тим більше, що його вплив часто помітний не відразу.
Tobacco is also a deadly substance, and even more so because its effects are often not immediately seen.
Більше 100 років тому назад Елен Вайт написала те, що наука підтвердила неодноразово.
More than 100 years ago, under inspiration, Ellen White wrote what science has confirmed multiple times.
Тютюн – це повільна, підступна, але найзлоякісна отрута.
Tobacco is a slow, insidious, but most malignant poison.
У будь-якій формі його вживання він впливає на організм.
In whatever form it is used, it tells upon the constitution.
Він тим небезпечніший, бо його вплив повільний і спочатку ледь помітний.
It is all the more dangerous because its effects are slow and at first hardly perceptible.
Він збуджує, а потім паралізує нерви.
It excites and then paralyzes the nerves.
Він послаблює та затьмарює мозок.
It weakens and clouds the brain.
Вживання тютюну незручне, дороге, нечисте, оскверняє споживача та ображає інших.
The use of tobacco is inconvenient, expensive, uncleanly, defiling to the user, and offensive to others.
І, звичайно, добре відомо, що тютюн підвищує ризик багатьох захворювань, включаючи рак легенів, діабет, ішемічну хворобу серця тощо.
And of course, it is well known that tobacco increases the risk of many diseases, including lung cancer, diabetes, coronary heart disease, and more.
Але є ще одна речовина, яка популярна сьогодні, а її ризики вживання не так добре відомі кожному, як ризики алкоголю чи тютюну.
But there is another substance that is popular today, and yet the risks of using it are not as well known as the risks for alcohol or tobacco.
Цією речовиною є кофеїн.
That substance is caffeine. We read in Ministry of Healing that caffeinated tea acts as a stimulant and to a certain extent produces intoxication.
Ми читаємо в книзі «Служення зцілення», що чай з кофеїном діє як стимулятор і певною мірою викликає сп'яніння. Дія кави та багатьох інших популярних напоїв подібна йому.
The action of coffee and many other popular drinks is similar. The first effect is exhilarating.
Перший ефект – це підбадьорення.
The nerves of the stomach are excited.
Нерви шлунку збуджуються, вони передають подразнення до мозку, а це, в свою чергу, є стимулятором, щоб посилити серцебиття та надати короткочасну енергію усій нервовій системі.
They convey irritation to the brain, and this, in turn, is stimulated to increase the action of the heart and give short-lived energy to the entire system.
Втома забувається, сила, здається, зростає, інтелект пробуджується, уява стає яскравішою.
Fatigue is forgotten. The strength seems to be increased. The intellect is aroused. The imagination becomes more vivid.
Завдяки цим результатам, вона продовжує, багато хто вважає, що чай чи кава приносять їм велику користь.
Because of these results, she continues, many suppose that their tea or coffee is doing them great good.
Але це помилка. Те, що здається силою, це лише нервове збудження.
But this is a mistake.
Коли вплив стимулятора зникає, результатом є відповідний ступень млявості та розладів.
What seems to be strength is only nervous excitement. When the influence of the stimulant is gone, the result is a corresponding degree of languor and debility.
Продовження вживання цих нервових подразників супроводжується головним болем, безсонням, перевищеним серцебиттям, нетравленням шлунку, тремтінням та багатьма іншими проблемами.
The continued use of these nerve irritants is followed by headache, wakefulness, palpitation of the heart, indigestion, trembling, and many other evils. Now, while caffeine can give a temporary feeling of energy, it can lead to or worsen health problems such as anxiety and depression, insomnia, nausea, restlessness, frequent urination, vomiting, osteoporosis, hypertension, fertility problems in women, and much more.
Хоча кофеїн може дати тимчасове відчуття припливу енергії, він може призвести до проблем зі здоров'ям, таких як тривога та депресія, або погіршити його. Викликати нудоту, неспокій, часте сечовипускання, блювоту, остеопороз, гіпертонію, проблеми з фертильністю у жінок та багато іншого. Ці ризики переважують будь-яку на перший погляд сприятну користь від вживання напоїв з кофеїном і таким чином викликають сильну залежність.
These risks outweigh any possible perceived benefit of drinking caffeinated beverages, which can be highly addictive.
Нам дана ця своєчасна та натхненна порада щодо міцного здоров'я, і вона перестерігає нас стосовно чаю, кави, тютюну та алкогольних напоїв.
We're given this timely and inspired counsel for good health. In relation to tea, coffee, tobacco, and alcoholic drinks, the only safe course is to touch not, taste not, handle not.
Єдиний безпечний шлях – не вживати, не куштувати, не брати до рук, якщо ви або хтось із ваших знайомих бореться з будь-якою з цих залежностей.
If you or someone you know is struggling with any of these addictions, I encourage you to talk with your local Seventh-day Adventist church pastor who can guide you to helpful resources.
Я закликаю вас поговорити з вашим місцевим пастором Церкви Адвентистів сьомого дня, який може направити вас до корисних ресурсів.
What we put into our bodies has a profound effect upon our physical, mental, and spiritual health.
Те, що ми викладаємо в своє тіло, має глибокий вплив на наше фізичне, психічне та духовне здоров'я.
And every step we make in the right direction is good.
І кожен крок, який ми робимо в правильному напрямку, є добрим.
Now in 3 John verse 2, there's only one chapter in 3 John.
У другому вірші третього послання апостола Івана ми читаємо. У цьому посланні є лише один розділ.
In that second verse, God's word reminds us that He wants us to prosper and be in health just as your soul prospers.
Боже Слово нагадує нам, що Він хоче, щоб ми процвітали та були здоровими так само, як процвітає наша душа.
And when we surrender our will to God, He can help us to overcome whatever habit is keeping us from enjoying an abundant life in Him.
І коли ми підкоряємо свою волю Богові, Він може допомогти нам подолати будь-яку звичку, яка заважає нам насолоджуватися плідним життям в ньому.
I invite you to pray with me.
Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз.
Father in heaven, thank you for creating us.
Отче Небесний, дякуємо, що створив нас, дякуємо, що нагадуєш нам і кажеш, що наше тіло – це храм Святого Духа.
Thank you for reminding us and telling us that our body is the temple of the Holy Spirit. Help us to be very careful what we put into our body.
Допоможи нам бути дуже обережними з тим, що ми вживаємо.
We know that there are detrimental effects that can harm our interaction with others and our interaction with our own living if we put the wrong things into this beautiful mechanism that you created, which we call the body.
Ми знаємо, що це може мати шкідливий вплив, який може зашкодити нашій взаємодії з іншими та нашій взаємодії з власним життям, якщо ми будемо годувати неправильними речами цей прекрасний механізм, який ти створив, який ми називаємо наше тіло.
So Lord, keep us pure and holy and help us to focus on putting good things into our bodies so that we can have good results.
Тож, Господи, збережи нас чистими та святими і допоможи нам зосередитися на тому, щоб вживати тільки корисні продукти, щоб ми досягли хороших результатів.
Bless those who might be struggling with some addiction.
Благослови тих, хто, можливо, бореться з якоюсь залежністю.
Give them focus on how they can improve their lives by keeping you in their minds and focusing upon living positive, happy, healthy life.
Дай зосередитися на тому, як вони можуть покращити своє життя, пам'ятаючи про тебе та зосереджуючись на позитивному, щасливому, здоровому житті. В ім'я Ісуса ми просимо цього.
In Jesus' name we ask it.
Амінь.